Покупка Мерседеса не битого, не крашеного і не лазивши ще в мотор. После бабушки, после дедушки, после сім'ї, машина в одних руках. Тільки їздили за пенсією в магазин і дітей возили в садик. Так, такова от історія. Значить що? Приходить людина і хоче купити Мерседес, про який мечтала всю свою жизнь і копила на цей Мерседес. Коли вона приходить і купляє її Мерседес, їй кажуть: машина обслуживалась на официальном сервісі. Т О проводилось вовремя, все мінялося вовремя. Машина в одних руках. Можете не переживати. Е, людина каже: я хочу цю машину загнати на станцію і на цій станції зробити діагностику двигателя. Що входить в діагностику двигателя? Це провірить, чи є предмет задіру цієї машини. Як ви бачите, вони є. І дають ответ. Ви не можете цього зробити, тому що ви можете нарушити целостность двигателя. Потому що в этом же двигателе, якщо ви не знали, свечки керамические. Лично Илон Маск их туда закручивал, короче, эти свечки. Поэтому их нельзя откручивать. <laughs> На що чоловік вірить і купляє цю машину. І спустя поїздки на цій машині неділю він розуміє, що його конкретно що зробили? Обманули. І тут отака от рисується картина. Мотор весь в задірах после бабушки, дедушки, машини в одної сім'ї. Тут все в маслі, показує. Мотор, в якому нічого не знімалося, нічого не робилося. Оказалося, на кришці написано Саша і Петя і Вася. Каже, участвували троєм. А, ні, вдвоєм.
І ціна е, Саша і Вася, і ціна чотири тисячі доларів.
Саша і Вася. Ціна чотири тисячі доларів. Мотор зробився за чотири тисячі доларів. Соответственно, він зробився за чотири тисячі доларів. Він її от'їбнув через е, чотириста кілометрів, може, через чотири тисячі кілометрів. Потому що блок попілений, блядь, моторів задіри, він тільки кабан. Короче, мораль басни такова. Якщо ти хочеш купляти таку машину, е, ти должен либо брати изначально хорошим мотором, либо, якщо будеш робити капіталку, вона не може стоїти на цю машину чотири тисячі доларів. Капіталка цієї машини від восьми до десяти. Це то, що буде їздити. Все, що там вам ото розказують, це все, що, Льошенька, давай так.
Сказочки.
Піздьош.
<laughs>